Позитивною тенденцією загалом. Основні відхилення стосувались нестабільності і невизначеності виборчого законодавства щодо окремих важливих процедур, що вносило дисонанс у виборчий процес в цілому. Переважно проблеми, які виникали, стосувалися рівності умов кандидатів у виборчому процесі як в контексті виборчої системи, яка була застосована, так і ваги мандату, який, на жаль, сьогодні є неоднаковим для кандидатів, що переможуть в межах багатомандатного виборчого округу територіальних громад рівня міста, району та області, що є порушенням міжнародного стандарту. Незабезпечення належного рівня захисту виборчих документацій, зокрема бюлетенів, неналежна підготовка макетів до друку виборчих бюлетенів, що в тому числі призвело до або проблем зі зривом виборчого процесу дня голосування, або можливості оскарження результатів волевиявлення в частині територіальних громад, чого не було, наприклад, навіть дві тисячі десятого року. ОПОРА констатує, що порушення в день голосування та на етапі підрахунку голосів не були а, такими, що вплинули на результат підрахунку на цьому етапі і були незначними організаційного процедурного характеру. Тим не менше, кінцеві підсумки будуть дещо пізніше. Натомість створення штучних умов, політично мотивованих умов, а не правових підстав щодо непроведення виборів в Маріуполі та Красноармійську ми можемо розцінювати як в тому числі форма організаційно-технічного перешкоджання виборчого праву колосальної кількості громадян, зокрема місто Маріуполь, це є величезне місто, і на ці факти ми не можемо не реагувати. Крім того, в цій частині порушено право громадян на місцеве самоврядування. Ці факти повинні бути оцінені належним чином в незаангажований спосіб розслідувані як правоохоронними органами України, так і Центральною виборчою комісією. Якщо говорити про загальні висновки, то нестабільність виборчого законодавства і неінклюзивний спосіб його підготовки привів до тих нормативно-правових і організаційних проблем, які мали місце у виборчому процесі. Так звані декларативні норми законодавства, на жаль, стосувалися не тільки питання гендерних квот, а й неоднакової практики застосування закону, починаючи з реєстрації кандидатів партій суб'єктів виборчого процесу і закінчуючи друком виборчих бюлетенів, що ми будемо більш деталізувати в наших наступних виступах. Реєстрація кандидатів із списків політичних партій, на жаль, відбулася не по всій Україні в безконфліктний спосіб, що також призвело до обмеження пасивного виборчого права ряду кандидатів і політичних сил, які були або зареєстровані в кінцеві терміни перед початком дня голосування і таким чином не змогли провести повноцінну агітаційну кампанію, що, звичайно, вплинуло на їхній загальний результат після підрахунку. Прозорість і підзвітність виборчих фондів Проміжне звітування як таке не відбулося. На жаль, ми змушені констатувати його провал в частині доступу до інформації громадян щодо витрат з виборчих фондів, надходжень та реальних видатків партій, які брали участь у виборчому процесі, як і кандидатів. А в нашій організації проводиться сьогодні вже аналіз проміжних звітів, і ми змушені констатувати в тому числі, що не всі партії-кандидати подали ці звіти як такі. Тобто відбулось порушення закону, яке є серйозним з точки зору міжнародних стандартів, але тим не менше за відсутності санкцій, належного контролю за цим процесом ми маємо, що маємо. Тобто виборці не мали доступу до цієї інформації. Підкуп виборців мав місце у всіх регіонах України в тій чи іншій пропорції, і це є серйозним порушенням відповідно до Кримінального кодексу України, за яке необхідно е, також притягувати до кримінальної відповідальності. Але порівняно з дванадцятим і чотирнадцятим роком ми констатуємо позитивну тенденцію щодо, щодо роботи активної правоохоронних органів в частині фіксації, реагування на повідомлення спостерігачів та інших обставин. Хоча ефективність роботи правоохоронних органів ми будемо підводити не раніше, ніж за півроку, коли вже будуть перші судові рішення. Централізованого адміністративного ресурсу, який би міг вплинути на результат волевиявлення виборців або виборчої кампанії в цілому, громадянська мережа «ОПОРА» не зафіксувала. Ті поодинокі факти, що фіксувались нашими спостерігачами, вони не мали загального впливу на кінцевий результат. І, на жаль, ми змушені констатувати, що в частині реалізації паси... активного виборчого права, перепрошую, обирати внутрішньо переміщених осіб один мільйон двісті тридцять п'ять тисяч громадян України були позбавлені виборчого права в частині і в зв'язку з бездіяльності парламенту щодо встановлення необхідної нормативної бази для реалізації права голосу цієї категорії виборців. Зараз ми перейдемо до загальних даних статистичних, які більше проілюструють ситуацію станом на четверту годину ночі двадцять шостого жовтня, так як інформація постійно оновлюється, можемо говорити, що в цілому по Україні наші спостерігачі зареєстрували за всю кампанію тисячу сто двадцять вісім порушень. На першому місці серед порушень, які фіксували наші спостерігачі, це порушення правил ведення виборчої агітації, порядку виборчої агітації та фінансування виборчої кампанії в цілому. На другому місці були факти, що стосуються кримінального злочину у вигляді підкупу виборців. В межах України двісті дев'яносто таких фактів. На третьому місці порушення з боку виборчих комісій, виборчих процедур або ж законодавства сто тридцять шість таких прецедентів. І а, останнє місце в цьому рейтингу, я не буду озвучувати все, стосується фальсифікації результатів голосування в той чи інший спосіб, в тому числі через підготовку недостовірного змісту виборчих бюлетенів. Я сподіваюся, що цьому буде належна дана оцінка правоохоронних органів, які, я знаю, проводять сьогодні розслідування в цій тематиці. Якщо говорити про явку виборців, на жаль, Досить багато маніпуляцій навколо низької явки було на тему місцевих виборів. Ми користувалися даними, отриманими з офіційних джерел, і спробуємо порівняти дві тисячі п'ятнадцятий і чотирнадцятий рік для того, щоб знову ж таки не говорити, що громадяни проігнорували вибори як такі. У дві тисячі п'ятнадцятому році на чергових місцевих виборах паралельний підрахунок явки в межах всієї України, що є репрезентативним результатом, за даними ОПОРИ становить сорок шість і п'ять відсотків, тоді як в дві тисячі десятому році така явка була сорок вісім і сім десятих відсотків в межах всієї України. Ми бачимо, що рівень падіння явки є незначний, менш ніж два відсотки порівняно з черговими виборами десятого року. Це можна, це можна трактувати по-різному, але жодних глобальних тектонічних зрушень в негативний бік в цьому плані не відбулося. Одеса в дві тисячі десятому році, так як ми проводимо ще зрізи в трьох основних містах, які виглядали нам критичними на початку виборчої кампанії, голосувала краще. Зокрема, явка була на рівні сорок п'ять відсотків, сьогодні тридцять сім і дев'ять відсотків за даними паралельного підрахунку ОПОРИ. В Дніпропетровську явка на виборах дві тисячі десятого року була на рівні сорок і вісім відсотків. Сьогодні цей показник є вищим – сорок три і п'ять десятих відсотка. В Харкові явка також виросла порівняно з дві тисячі десятим роком. Тоді вона становила тридцять дев'ять і дев'ять десятих відсотка, сьогодні сорок п'ять і п'ять десятих. Явка в розрізі регіонів виглядає таким чином. Західна Україна традиційно голосувала краще, середній показник явки п'ятдесят один і чотири десятих відсотки, Центральна Україна сорок шість і шість десятих відсотки, Південні області сорок один і один відсоток і, а, східні регіони сорок три і три відсотки. Ми констатуємо, що, а, це є традиційний порядок явки в межах України, так як південь зазвичай голосує нижче, навіть ніж, е, якщо порівнювати з східними регіонами України. Я не буду з-, зупинятися на порушеннях, е, на початку голосування і ранковому засіданні, так як ця інформація вже оприлюднювалась масово нашими спостерігачами. Але якщо говорити про, е, проблеми, які виникали, е, на дільницях, де були черги для голосування, як виявляється, і такі в нас мали місце. Зокрема, по Україні таких дільниць станом на двадцяту нуль нуль було зафіксовано один цілих сім десятих відсотка, в Одесі три відсотки, Дніпропетровську два і шість десятих, в Харкові два і два десятих. Це також свідчить про певний ажіотаж, але інколи, на жаль, і про не досить, а, ефективну роботу членів дільничних виборчих комісій в частині виб-, е, видачі бюлетенів. А, спос-, Дільниці, на яких спостерігачі, на жаль, не змогли забезпечити належний моніторинг в зв'язку з обмеженнями їхніх прав в той чи інший спосіб. Показник в межах України один і сім відсотків, в Дніпропетровську два і три відсотки, Одеса нуль вісім відсотка, Харків нуль вісім відсотків.
Ми бачимо, що найбільші проблеми у спостерігачів виникали саме в Дніпропетровську. Я розумію, що це виглядає не дуже серйозною проблемою, але відповідно до Кримінального кодексу вона може призвести до ув'язнення до трьох років винуватців цих подій. Порушення, які фіксували наші спостерігачі протягом дня голосування, ми показуємо дані щодо національної вибірки, а також в порівнянні з Одесою, Харковом, Дніпропетровськом. В межах України порушення таємниці голосування було на рівні сім і п'ять відсотків дільниць. Одеса п'ятнадцять і сім відсотків дільниць, зверніть увагу, Дніпропетровськ тринадцять і вісім, Харків сім і п'ять. Тобто показник Харкова дорівнює національному показнику, тоді як Одеса і Дніпропетровськ майже вдвічі вищі, що є проблемою і свідчить про проблемний хід дня голосування. Видача бюлетенів без паспорта, показник національного рівня сімнадцять і сім відсотків дільниць, де були зафіксовані такі проблеми. Одеса два і два, Дніпропетровськ один і дев'ять, Харків два і п'ять. Бачимо, що проблема в містах окремо взятих є меншою навіть, ніж показником України. Спроби, спроби вкидання пачки або декількох виборчих бюлетенів. Показник національний півтори відсотки дільниць, показник Одеса два і п'ять, Дніпропетровськ три і сім, Харків один відсоток. Знову ж таки, Харків поки що виглядає навіть краще, ніж національний показник. Україна загалом фотографування виборчого бюлетеню. Знову ж таки, порушення, яке сьогодні трактується відповідно до Кримінального кодексу і може призвести до ув'язнення навіть особи, яка здійснювала це правопорушення. Показник національний один і дев'ять. Зверніть увагу, Одеса тринадцять з половиною відсотків дільниць, Дніпропетровськ одинадцять і дев'ять відсотків дільниць, Харків три і два відсотки дільниць. Ми бачимо за цими показниками, що Одеса і Дніпропетровськ, на жаль, в більш ніж десять разів, майже десять разів перевищують національний показник порушення щодо фотографування бюлетенів, що змо-, може свідчити про контрольоване голосування, тобто застосування певних видів адміністративного ресурсу або ж підкуп виборців. На це варто звернути увагу. Якщо говорити про дільниці, де спостерігачі фіксували порушення протягом дня голосування, то співвідношення серйозних і несерйозних порушень, тобто тих, які можуть вплинути на результат виборів, і ні, в межах України наступний: два і три серйозні порушення, двадцять чотири і один відсоток дільниць порушення, які не можна трактувати як небезпечні. Показник для Одеси один і дев'ять проти сорока шести, показник Дніпропетровська два і один проти сорока трьох, показник Харкова один і сім проти двадцяти трьох. Тобто ми бачимо, в принципі, що серйозних порушень навіть в Харкові і Дніпропетровську виглядає не так багато. Далі, будь ласка. Далі я деякі речі пропущу, сподіваюся, що ви окремо з ними ознайомитесь. А тепер процес підрахунку голосів. Недотримання процедур підрахунку голосів в межах України зафіксовано на два і двох, двох цілих двох десятих відсотка дільниць. Перешкоджання процесу підрахунку нуль цілих чотири десятих відсотка дільниць.
При підрахунку були присутні сторонні особи нуль цілих два відсотки дільниць. Вечірнє засідання. Зафіксовано надходження скарг від членів виборчих комісій щодо порушень в чотирьох відсотках дільниць в межах України. Члени комісії не підписали протокол про підрахунок голосів, зафіксовано в межах двох з половиною відсотків дільниць, і було додано окрему думку до протоколу нуль цілих дев'ять десятих відсотків дільниць. Це дуже хороший показник в зв'язку з тим, що якщо члени комісії від політичних партій суб'єктів виборчого процесу не згодні з результатами підрахунку, вони залишають окрему думку. Тобто показник в межах України на рівні одного відсотка дуже позитивний. А зараз я би хотіла сказати декілька слів про паралельний підрахунок голосів в межах Харкова, які у нас вже є на руках. Наступними буде Дніпропетровськ і Одеса. За даними ОПОРи, в рамках виборчого процесу в межах багатомандатного виборчого округу виборів до місцевої ради міста Харкову результати голосування по партіям є наступними. Партія «Відродження» отримала п'ятдесят три цілих сорок п'ять десятих відсотки і набрала двісті п'ятдесят одну тисячу сімсот дев'яносто голосів. На другому місці є «Самопоміч» дванадцять відсотків і нуль один і набрала п'ятдесят шість тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять голосів. На третьому місці «Блок Петра Порошенка» з результатом шість цілих сімдесят шість відсотків або тридцять одна тисяча вісімсот двадцять сім голосів. На четвертому місці «Наш край» шість цілих шістдесят два відсотки або тридцять одна тисяча сто сімдесят чотири голоси. І а, далі йде «Батьківщина» три цілих сорок один відсоток, тобто «Батьківщина» не долає прохідний бар'єр, як і решта політичних партій. Таким чином, за даними ОПОРи, до Харківської міської ради проходить чотири політичні партії. Результати паралельного підрахунку голосів по міському голові дещо відрізняються від результатів екзитполів, озвучених вчора, але це є достовірні дані, які зафіксовані також в протоколах, що є на руках наших спостерігачів. Геннадій Кернес, відповідно до паралельного підрахунку голосів, отримав шістдесят п'ять цілих вісімдесят вісім відсотків або триста тринадцять тисяч двісті п'ятдесят п'ять голосів виборців. На другому місці Тарас Сітенко, який отримав дванадцять цілих двадцять п'ять відсотків голосів або показник п'ятдесят вісім тисяч двісті шістдесят дев'ять голосів. Всі інші кандидати отримали менш ніж п'ять голосів, від п'ять відсотків голосів. Таким чином, ми констатуємо, що Геннадій Кернес переміг у першому турі з величезним відривом і підстав для оголошення повторного голосування в місті Харкові немає. До місцевої ради, нагадаю, відповідно до даних П П Г «ОПОРи» потрапляє чотири політичних партії. Дякую вам за увагу і терпіння. Зараз я передам